У посольстві України в Мадриді пролунав вибух. Внаслідок інциденту постраждав один із співробітників установи. Відомо, що вибухівка була в конверті, який передали постраждалому працівнику. Чоловік отримав незначні травми, його відразу госпіталізували. Після вибуху іспанська поліція активувала антитерористичний протокол і оточила територію, де розташоване посольство України. На місці працює спецназ та вибухотехніки. Обставини події встановлюють. Спікер Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко підтвердив, що у посольстві України в Іспанії вибухнув конверт. Наразі загроз життю постраждалого немає. Крім того, Дмитро Кулеба доручив терміново посилити безпеку всіх українських посольств за кордоном.
Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.
Згодом в іспанських ЗМІ додали, що лист був адресований саме послу України. Втім, його не пропустили через сканер, а відкрили охоронці в саду посольства.